І всім привіт, мої друзі! З вами я, Фоловка, і добро пожаловать в Майнкрафт. З вийшов новий снапшот версії двадцять три, не пам'ятаю, як він називається, думаю, ви запізнаєтесь по названню цього відео. Сьогодні ми подивимося, що з вами додали в цьому снапшоті. І нові функції, звісно. Так, ми я сьогодні стів, бо ще не додали сюди Optifine. А ми починаємо! Поїхали! Перше, що додали, моб-нюхач. Його не можна буде знайти просто у світі, не можна буде знайти в руїнах, як е, я показував в другому своєму каналі в руїнах. Не зможемо таке зробити. Ми можемо його взяти. Ось такий він. Сніфер. Нюхач. Так його буду вже називати не нюхля, а нюхач. Це тому треба привикати. Ось. Він буде викапувати насіння. Давайте зразу багато заспавню, щоб продемонструвати вам це. Оп, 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 оп. Ой, ой, як вас багато. Давайте, продемонструйте хтось <laughs> хоча б. Вони починають винюх. Ось, бачите, вони винюхали і тепер копають. І дістають ось таке насіння, з допомогою якого їх можна їх можна приманювати, але можна схрещувати. Це ми дізнаємось трошки пізніше. Ці нюхачі не можуть копати в тому блоці, там, де вони вже знайшли це насіння. Наприклад, наприклад, ось тут. Копав ось цей нюхач, і він там знайшов насіння. Інший нюхач зможе там знайти, але ось цей самий не зможе вже знайти те насіння. Бачите, як це тільки що викопав. І порадувався. <laughs> А тепер йдемо подивимось, чи можна зробити з них ферму. Наприклад, вирощувати і зробити ферму цих сім'ян. Що з них виростає, ми побачимо трішки пізніше. Тут у нас, ось сюди я забув поставити, є нюхачі. Це я тут зробив загончик, і зараз ми побачимо, чи вигідно і чи можна їх схрещувати. Тому спавнимо сюди нюхачів. О, маленький! Но мені доведеться тебе замінити. Ось так от. Чи можна їх схрещувати? Так, вони будуть, вони дуже медленні і будуть схрещуватись. І почнеться в них. Давайте. Ну, що там у вас? Так, ви зробили там вже свої справи? Ну так, їх можна схрещувати, але якщо я вам говорив раніше, то вони не зможуть копати в цьому блоці. Тому ви можете їх багато робити, інші нюхачі зможуть, тому і, в принципі, вигідно і невигідно, п'ятдесят на п'ятдесят. А тепер давайте подивимось, що росте з тієї квітки. Так, друзі, це перше насіння, яке вирощує квітку, і його треба садити на спаханій землі. В нього є три стадії. Перша, Друга. Ну і третя. Ось така. О, дощ. А ну киш звідси. Так буде краще. І можна забрати з собою. Ось таке можна забрати як насіння. І виходить Torch Flower. Переводиться як е, вогняна квітка. Ось так от можна посадити, але цікаво, вона горить ночі. Світиться чи ні? Тому ставимо time set midnight. Ні. На жаль, не світиться. Я не знаю, чому це не продумали, надіюсь, в, уже в самій версії один точка двадцять це вже нормально продумають і вона буде світитись як факел. Йдемо далі. Телепортуємось. І знаходимося в пустелі. Так, тут храм. Я зараз скажу, що добавили щітку. Так, як хто дивився Майнкоін, тот знає, що добавили таку щіточку. Вона крафтиться доволі странний крафт, тому що три нитки, це зрозуміло. Але тут в неї на текстурі така мідь, начебто мідь, чому її тут немає? Можливо, це ще добавлять, тому забираємо щіточку. Її можна чистити, ось так от пісок, але там нічого не буде. Зараз дізнаємось. Ідемо за синім сяйвом і пригаємо сюди. Бум. Тут ми з вами знаходимо ось таку нову кімнату. Так, не переживайте, ось це залишилось ось тут, його нікуди не прибрали. Але тут з'явилась нова кімната. Акуратненько. Ламаємо ось цей пісочок. І знаходимо тут такі ступеньки. Ось так от, акуратненько. Бум. Зараз візьмемо факелі. Ось так от. І тут уже починаємо копати дуже акуратненько. Ідемо от сюди і знаходимо тут ось таку кімнатку. Акуратненько копаємо, щоб не пропустити новий вид блоку. Ось і він. Це е, незрозумілий пісок. Якщо почистити його, то бачите, яка анімація з нього вилазить. Якщо припадити, то вона прям заходить всередину блоку. А тепер давайте спробуємо вичистити його. Оп, і нам дається ось такий предмет. Роздивимось його трошки пізніше. Давайте ж подивимось, чи є тут інші. І що нам випаде з них. Так, поки що я не замічаю ще.
В цій кімнаті таких блоків. О, знайшов. Давайте спробуємо розчистити. Т Н Т, уже в нас виліз динаміт. Ось так от. Тепер можемо його зламати. І знаходимо ще один. Тут у нас знову вилазить руна. Це дуже цікаво, тому що з різних данжів можуть вилуплятися різні блоки. Тому тепер ось такі щіточки не безполезні точно, тому що тут можна знайти навіть діамант. Тут у нас смарагд, це теж дуже рідкісний смарагд. Тут ця кімнатка доволі велика, тому ви можете навіть шанс є, що ви знайдете діамант. Бачите, в мене знову смарагд. Це дуже цікаво, додали археологію. Я навіть даже, коли вийде повністю версія один точка двадцять, даже думаю записати про неї цілу нову рубрику. Так, це ж є, це, це ж блок якийсь. Це тут. Ні, це звичайний пісок. Напевно, тут все закінчилось, але я на всякий поперевіряю. Опа, чуть не зламав цей блок. І тут у нас знову руна. Це дуже цікаво. Якщо вам теж сподобалось це обновлення, то думаю, я заслужив лайку, що вам показав це. Блін, забув розказати, що в цього блоку дійствує фізика. Тепер, коли ви його ламаєте, то він ламається. Бо коли під ним блок, він просто падає і ламається, і не випадає. Так, це дуже теж прикольно, тут навіть теж можна зробити. І ось така комната, комнатка в нас виходить. Так, не переживайте, ось там знизу от такий візерунок схожий як ось цей, ну там знизу немає нічого. А, мені зараз таки цікаво, що там буде знизу. Реально цікаво, що тут у нас? Нічого. О, ну це я вже треба потрібно буде знімати наступну частину про ці руни. О, і діамантик знайшли. Прикольно, йдемо далі. Телепортуємось і попадаємо в вишньовий біом. Так, це новий біом, який ми зараз з вами роздивимось. В цьому біомі нам показали новий вид дерева, новий вид листви ось такої, з якої випадає ось такий красивий саджанець. І оці ліпістки. І так можна подумати, що це квіти якісь там, но ні. Це іменно лепестки, які ось бачите, оці частички падають. Поки що мені цей біом дуже подобається. Він дуже красивий. І, і як їх ставити, працює так само, як і з огірком. Тобто один, два, три, чотири. Ось так от можна поставити і забрати. Можна кучу ось так от ставити і зробити якісь е, лестниці чи що. Це теж буде дуже красиво. Ну тоді йдемо далі. Як ви бачите, ми з'явились там, там, де я хотів вам показати, які нові блоки з'явились тут. А в нових блоках у нас ось такі: дерево, скажене дерево, кнопки, двері, люки. Ось так от це все виглядає. Мені б саме більше сподобалось з цих всіх блоків це двері, люк. Дуже прикольні блоки. Мені дуже сподобалось, особливо цей люк і двері. Дуже мої улюблені блоки тепер. А, серйозно, можна навіть дерево. А зачем чистити дерево? Добре. Йдемо далі. Здрасте, Чікен. І що добавили в нас? Це ми будемо трішки пізніше і перейдемо до цього. Добавили голову пігліна. Так, тепер у нас є голова пігліна, яку можна надіти і стати ось таким от пігліном. Кстати, друзі, я раніше думав, що о, очі його то не ось ці зверху. Я думав, що очі його це його ніс. Оці но, ніздрі. Раніше так думав, просто серйозно я вам кажу. І навіть зараз просто хочеться туди дивитися, не йому в очі. Добре, зніму поки що. Йдем, переходимо тепер сюди. Так. Ніч, а ну йди. Так краще. Тепер додали горщик, який можна скрафтити з чотирьох цегли. Тобто ось так от покласти їх. І получаємо decorative pot. Його можна поставити, його можна зламати. Але якщо ми його зламаємо кайлом, то він розсипеться на цеглу. Я не знаю, як це працює, якщо це не баг і не глюк, то це дуже прикольно продумано. Цей горщик поки не має ніякого предназначення, але ми можемо його поставити, поставити на нього горщик і, наприклад, якийсь саджанець. Поки що тут такий баг, ну нічого. Дуже красиво виглядає. І зробити ось такий баг. Так. А тепер про те, що я говорив. Руни. Забираємо їх всіх і беремо цеглу. З цих рун тепер можна робити різні різні теж глечики. Наприклад, з цих рун можна зробити. З, я зробив з рун, не знаю навіть що це, ось такий глек. З цього, з них можна сок скрещувати, наприклад, зробити з цегли, зробити лук, і з однієї сторони буде пусто. Або зробити, наприклад, з ось так, з різних чотирьох рун прям.
Це дуже п- красиво і прикольно зроблено. Ось, з чотирьох різних рун. Дуже прикольно зроблено, я вже не можу дочекати, щоб додали їм предназначення, а не тільки ось це. Ну, йдемо далі. Ну, друзі, а на цьому це все. Змис... На цьому віру... на цьому відео. Ой, господи, хватить заговарюватися. І на цьому відео закінчується. Я показав все те, що додали в цьому новому снапшоті. І надіюсь, вам сподобалось. Ждем наступний снапшот, і, можливо, це буде останній снапшот. І вийде вже версія один точка двадцять, яку я сто відсотків зроблю обзор і зніму виживання, навіть, можливо, з цілою командою. Телеграм-канал, ссылочка в опис, в описі, Дискорд канал теж в описі. А стоп, стоп, стоп! Не виключайте відео. Я би хотів би вас попросити поставити лайк і підписатись на канал. Для мене це буде величезна, величезна поддержка. У мене вже сімдесят один підписник. Дякую вам за це. Ну, а тепер всім бувайте! І, нюхачі, вам теж бувайте. Пока!